Завдяки фінансовій підтримці Данського Червоного Хреста Харківська обласна організація Українського Червоного Хреста протягом лютого цього року здійснювала передачу наборів для творчості та розвитку до шкіл з укриттями у місті Харкові, які були закуплені наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Ці матеріали допоможуть дітям під час навчального процесу та стануть важливим інструментом підтримки у разі надзвичайних ситуацій чи повітряних тривог. Також передбачено використання наборів для надання першої психологічної допомоги та проведення заходів з психосоціальної підтримки.
Сьогодні для нас дуже такий радісний день, бо для нас Червоний Хрест передав набори для дітей, які зможуть тут психологічно розвантажуватись. Ми дуже вам вдячні, що ви пам'ятаєте про наших дітей, бо наші діти, наші маленькі незламні харків'яни, вони варті того, щоб про них пам'ятали. Ми дуже вам вдячні за багато років такої плідної співпраці.
Сьогодні ми розпочали отримувати від Червоного Хреста набори першої психологічної допомоги. двадцять наборів отримають школи міста, які працюють у змішаному форматі. І дуже важливо те, що нам пропонують навчити педагогів ними користуватися. Дякуємо за співпрацю, дякуємо за допомогу вам розвитку і плідної співпраці з міжнародними донорами, з міжнародними партнерами.
Ми дуже вдячні організації Червоного Хреста за допомогу, яку вони надають, і причому вже в системі неодноразово для забезпечення тих же самих гігієнічних умов, безпеки і так далі, що для нас є дуже цінним і дуже важливим. Наразі от ці дні ми отримуємо іще двадцять наборів, які багато укомплектовані, сімдесят три найменування в кожному із них знаходиться.
Одним із напрямків діяльності Червоного Хреста є надання психосоціальної підтримки населенню і дітям також в першу чергу. Тому за фінансовою підтримкою Данського Червоного Хреста було здійснено закупівлю наборів П С П, це набори П С П для усіх, хто працює з дітьми, і наших волонтерів теж, тому що вони будуть проводити з дітьми різноманітні творчі заходи в рамках психосоціальної підтримки. І ми також запрошуємо всіх вчителів приєднатися в якості волонтерів для проведення цих заходів і бажаємо безпечного навчання всім діткам нашим і нам.
Дякуємо Червоному Хресту за набори для метрошколи, для психологічної підтримки, розрядки учнів Немишлянського району.
Сьогодні у нас відбулася наступна передача наборів П С П за фінансової підтримки Датського Червоного Хреста.
Щиро дякуємо за допомогу. Вона нам на сьогодні вкрай необхідна. Дуже щиро дякую.
Сьогодні Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України прийшла до вас з подарунками від е, датських партнерів. Е, в Данії теж є організація Червоного Хреста, це міжнародна організація, і вони для вас підготували дуже класні подарунки.
Тут будуть проводитися заходи на цих локаціях з дітьми цієї школи, також з учителями цієї школи і з батьками дітей. Дуже дякуємо Данському Червоному Хресту, які нам придбали ці набори для наших діток. Так що дуже вдячні, що у нас буде така гарна локація, і ми будемо підтримувати ментальне здоров'я нашого населення.